151 бойове зіткнення. Стільки відбулося на фронті за минулу добу, що означає бій кожні 10 хвилин. Як результат, втрати росіян перевалили за нову червону лінію. Сьогодні вже говорять про 550 тисяч. Тобто з початку вторгнення в Україну Москва втратила більше, ніж в усіх її війнах після Другої світової війни разом узятих. Даремна радість, так прокоментувало командування повітряних сил розголос російського телевізора про те, що вони знищили кілька українських літаків під час чергової атаки по одному з аеродромів. Виявляється, рашистські іскандери підбили лише макети, а справжні літаки ЗРК цілісінькі. Натомість бійці 110-ї бригади імені Марка Безручка справді вполювали ворожий літак Су-25, що бомбив наші позиції, підстерегли поблизу Покровська на Донеччині. В той момент, коли у Краснодарському краї ледь-ледь вдається приборкати вогонь на нафтобазі «Лукойл» після ударів дронів СБУ, українські захисники влаштували росіянам нову бавовну. Сьогодні вночі знову безпілотники атакували склад боєприпасів у Воронезькій області. Подейкують, на 9 тисячах квадратних метрів росіяни тримали купу ракет класу «Земля-земля», «Земля-повітря» і ще більше набоїв для арти та танків. Саме з цього далекого польового складу боєприпаси розвозили по лінії фронту. Бабахнуло вражаюче, і детонація продовжується. Місцевих жителів почали евакуювати, а по всій області оголосили надзвичайний стан. Від сьогодні Україну накриє тропічна спека із Північної Африки. Нинішня пекельна температура до плюс 35 – то лише початок нової аномалії. Наступний тиждень принесе нам нестерпні плюс 40, плюс 41. І це близько до максимуму, який був за всю історію спостережень. Тож будьте уважні до себе, не лишайте домашніх тварин зачиненими в авто і допомагайте вуличним, діліться з ними водою.